Студенти міста сьогодні вийшли прибирати пляжі. Триває акція «Учнівська молодь Вінниці за чисте довкілля», організаторами якої є Державна екологічна інспекція у Вінницькій області та Вінницька міська рада. Акція стартувала 1 квітня та триватиме до 20-го. За цей час вже зібрали більше 2000 пакетів сміття. Як прибирали пляжі, дивіться у матеріалі моєї колеги Лариси Бондар.
Ось це сміття сьогодні зібрали учні торгово-економічного коледжу з пляжу по вулиці Гонти. У Вінниці тривають суботники. Безпосередньо сьогодні до прибирання міста долучились студенти з 8 навчальних закладів.
Всією групою без виключення, усі, як то кажуть, в бойовому составі, 30 чоловік спустилися, зібралися на о пів дев'яту біля коледжу, спустилися трьома групами до Бугу, почали прибирати. Коли прийшли, побачили жахливу картину, тому що досить багато було сміття розкидано. І я не думала, що вінничани, які являються добрими, якби то чистими людьми, можуть таке залишати після себе.
Багато бутилок з спиртних напоїв, дуже багато шприців, різних таких речей, які, я думаю, не повинно тут бути, тому що тут гуляє дуже багато дітей, дуже багато людей, і такого тут не повинно бути. Сьогодні ми дійсно попрацювали, очистили весь цей пляж, і я думаю, що людям, які тут будуть відпочивати, буде приємно дивитися, як тут чисто.
Потрібно, щоб це всі робили, щоб кожен побув на цьому місці і подумав, як це прибирати перед тим, як викинути якесь сміття.
Під час роботи ми і спілкувалися, як то кажуть, і дуріли, тому що студенти, якби то 16 років, такий вік, що потрібно не тільки працювати, але ще весело проводити час. Ми працювали, фотографувалися, спілкувалися. Досить цікаво було те, що ми якби то всі групою були. От не ділилися ні на які групки, всі разом. Хтось носив мішки, хтось збирав пляшки, хтось пакетики.
Я думаю, що дана акція є корисною і для студентів, які прийняли участь, і для тих, хто буде тут на подалі відпочивати, тому що чисто не там, де часто прибирають, а там, де не смітять. І я думаю, що студенти, як побачили, як можна прибирати, що можна прибирати, і не будуть смітити самі в подальшому. І хто буде приходити сюди відпочивати, буде бачити, що все ж таки територія чиста. Це буде прикладом для того, щоб не смітити на подалі.
А це сміття назбирали студенти Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища на пляжі «Хімік».
Тільки наша група зібрала 68 мішків сміття, причому що бутилки пластику ми збирали окремо, тому що наше училище займається утилізацією пластикових пляшок. Ми назбирали 6 мішків, підемо, здамо і так виконаємо норму для своєї групи. Я думаю, що ми зробили велику справу, тому що тут дуже багато гуляє дітей маленьких з батьками і багато хто проводить свій вільний час.
Всього учнів учнівської молоді участвує 3080 чоловік.
На сьогодні вже зібрали приблизно 2000 целофанових пакетів на 120 літрів, 15 машин хмизу вивезли і 5 прицепів листя. Є, правда, сміття багато ще, але на порівнянні з тим роком, де прибиралися, то вже менше.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.